Клас. Клас. І туман ще є. Ура, ми в ліс. Я взяла з собою друзів. Добрий ранок, ви їх всі чуєте. 5:50. Трохи проспали. Ех, є машина вже під лісом.
Мам, по новой.
Мама по новій, доця є.
Не снимай. Так, пожалуйста, не снимай.
Як пташечка співає. Лякає нас, щоб ми не йшли в ліс. Ох, собаки. Все, друзі, я пропала. Я в ліс. Ще з такою гарною компанією. Насамперед, це нагодуємо лісовичка. Вон є пеньочок. Придобримося. О, з Богом. Є в мене перша знахідка. Це сироїжка. О! Ось така. Ось така. Сьогодні я в гарному составі. Будемо щось пробувати знайти. Покажу, яка милота. Маленька. На годиннику у нас 6 ранку. Ну, не хочу показати вам. Які гарненькі. Сироїжечки, поки тільки сироїжечки, але надія є й на грибочок. Передаю вітання фанатику Віктору. Доброго ранку. Він мені бажав наточити ножа. Ножичок зі мною. Це ще не все. Сироїжки у мене, Вікторе, хороші, не хробакливі. Шумно в мене, да? Ось який такий горбочок є.
Це не такі сирижечки, що я збирала 2 неділі назад. Ой, яка грубенька ніжка в неї. Покажу вам. Не хотять зніматися. Покажу вам, як вони гарно сидять в листячкові. Ось один бугорочок, ось інший. Ну тут видно трошки, бо під'їджено. І там можна коло пеньочка провірити. Ну, давайте по очереді. Є сироїжка. Ого, як вона глибоко ніжка сидить. Ні, зарвалися. Дивіться, яка вона чистенька. Красуня. Дивимося далі. Молоденькі всі. Ота велика попалась, то була вже хробаклива. Так, і ще цей. О, тут уже. О, тут дві. Дивіться, які вони гарні. Все, все закриваємо. Три і чотири. Це пола ніжка не хробаклива, просто пуста. Я щось бачу, друзі. Включила вже вам відео, просто зажовтілося мені. А що це в нас? Так, це на жовтячок. Я думала напівбілий. У нас, кажу, жовтячки. Ось такий грибочок. Класний. Так, он там я ще бачу, є він. О, показую. Дивіться, яка панама. Не панама, а просто листя підняте. А, я вже бачу, сироїжка. А я так думала, напівбілий такий. О, яка сироїжка. Клас. О, слимачок уже ласує. Мілесенька. Так, ну все, не униваємо. Ідемо за тим жовтячком ще. І заодно дивимося під ноги.
Десь я щось бачу, ні, то просто листячко. Так, ще один жовтячок. Тріщинуватий, так? Якщо я не права, поправляйте. Я в видах таких не розбираюся. Та взагалі я тільки вчуся. Разом з вами. Дякую, що допомагаєте. Ось такі сірішечки в мене. Є ще одна знахідка. Є. А це маремух сіро-рожевий. О, це вперше цього року. Приємно. Опа, водички. Приємна знахідка, але він такий тоненький, маленький. Дивіться, які лусочки грязно білі. І він чистенький. Рожева ніжка. Рожевіє. Клас. Все вам не показую, тому що це буде занудно, але дивіться, це вже мій кошик і покажу вам ось такий гарненьку полянку. Ми вже не самі, є люди геть машиною в лісі. Є в нас знахідка. Зараз покажу, кличуть мене, йди познімай. Я ж то так. Грибочка ще не знайшла. А всі мої родичі гарбузові вже відмітилися, нічого собі! Клас! Оце парочка, Ксюха, я тебе вітаю з цією знахідкою.
Дякую. Диви, які класні.
Давай, тривай. Супер, просто чудові. І ще й два зразу. Клас.
До пари.
Да. Хочу показати вам, яка прекрасна мариножка, екземпляр, який класний. Маремух сіро-рожевий. Краса. А я до своєї полянки дійшла. Подивлюсь, що тут є.
Ви не повірите, що я побачила. Лисичку. Ось таких три гарненьких лисички. Оце да. Клас. Перше також цього року. Щось таке бачу гарненьке. Ага, сироїжечки. І вам зараз покажу. Опа. Дивимося, дивимося, дивимося. Є. Така біленька. Ще одна. Дві. Так. А тут є у нас старі зрізи старі. Ой, підгнивша вже, підгулявша. Збирали люди. А хто це у нас тут такий маленький? Така у нас сироїжечка. І є сироїжечка, вибачайте вже, мариношечка. Ого, ого. Дивіться, зараз цю зріжемо. Ну, така невеличка хробашливість. Давайте цих. Ого. В критовині вони так засіли. О, розхитали. Ось особливість червоні червоточини на грибу. Це мухомор сіро-рожевий. О, обов'язково накрити. Так, і ще я бачила зараз ніж зі мною. Ох, дивіться, ця вже й висохла. І є молодняк, хтось наступив просто. Бачите, наступив і вона зогнила. Вон є погрижена. Слимачки добралися перші. Така вже нічого з неї не лишилось. Да, холодно. Холодні ночі, грибочків мало. Сьогодні було тільки плюс 11 зранку. 5 ранку я дивилася. Так, я побачила ще, поки з вами розмовляла. Ото вже гарненький екземпляр. Давайте разом піднімемо. Знаєте, що в мене є підозра, що це, да, це не маремух сіророжевий. Це новий гриб. Що це за вид гриба, скажіть мені. Питаю вас, знатоків.
Не встигла я відійти від маринох. Дивіться! Клас! Перший дубовий. Ні. Їх тут чотири. Вау! Клас! Ух. Так, дивіться. Ура! Є! В цьому році перший дубовий, можете мене привітати. Один. Ху-ху-ху-ху. Другий. О! Боже, я вам не можу передати. І два таке. Давайте їх тако достанемо. Так, цих два. І достаємо цих два парочку. Ой. Клас! Моїх чотири дубових. Ура! Ура! Можете мене вітати. І ось попри саму дорогу підняла я тих чотири. Ось такий зустрівся мені. Погрижений, нещасний, але біленький. Говорю тихіше, тому що вже коло мене повно людей. І є ось такий п'ятий грибочок. Ой, я не знаю, як вам передати, але це щось. Самі, самі дивіться. О, красунчик. Ох ти, красунчик. Клас. Ой. Ой, трошки його під'їли, але він красивий. О, дивіться, яка ніжка. А якби я його тако зрізала, і ця вся ніжка лишилася би в землі. Супер. Ану, понюхаємо. Боже, як він пахне. Ой, вам не передати це через екран. Рубрика «Що я знайшла?» Давайте разом. Так, це, напевно, ковпак. Поплавок, вибачаюсь, поплавок. Ой, підскажете мені, вірно чи ні. Так, видно краї, шляпки. І ось такої вольви воно росте. Пишіть знатоки, дійсно я поплавок сірий чи не поплавок сірий.
Як я могла пропустити таку гарненьку мариношку і вам не показати? Ох, яка вона хрубаклива зараз. Підріжемо її. О, чистесенька. Хороший екземпляр. Все прикриємо. Ух, красота. Ой.
Яка файна сироїжечка. Вау. Така чистенька. Угадайте, хто забув її зірвати <laughs> на відео. Ого. Боже. Файно. І чисто. Класно. Зразу же після тої маринушки я знайшла грибочок. Ого. Файний який. Вау.
Це бомба-ракета. Я думала, що це сироїжка, бо збирала. Дивіться. Це червонокнижний гриб королівський. Ось так. Я просто не знала і його вже витягнула. Але вирішила вам засняти, що вже він попав до моєї корзини цьогоріч. Буду закінчувати зйомку. Ось ще така знахідка. Сироїжечка. Ось мій результат. Є і білі сироїжки, пару мараношок. І один королівський. Напівбілого я не знайшла. Але все одно мені дуже приємно. Ідіть в ліс, получайте адреналін і гарні емоції. Миру нам!